Тебе колись діставала твоя beauty рутина? Скільки всього треба зробити, що аж сил немає? Ти не одна. Сьогодні догляд за собою перетворився на справжній марафон. Краса сьогодні — це вправа на виснаження. Ми тратимо години і гроші, щоб виглядати, ніби ми нічого не робили. Привіт, high maintenance to be low maintenance. Ранок починається з відтерти від себе всі ті нічні маски, патчі, бігуді. Потім купа ранкових процедур. І брови хною, і вії ламінувати, і ледь маску вдягнути. Уф. Нас буквально накриває хвиля beauty вигорання. Блогери теж дізнаються, що вже не можуть. І деякі б'юті-інфлюенсери кидають професію, бо втомилися бути ідеальними 24 на 7. WGSN – це така агенція, що займається прогнозуванням трендів, навіть пророкує світове велике виснаження у 2026 році. Ну серйозно, скільки криз навколо, від пандемії до політики, війни, що сил ні на що не стане, ні на макіяж, ні на шопінг. Але от парадокс: поки світ горить, ми ще дужче фарбуємося і доглядаємо себе. Редакторка Vogue Джесіка Дефіно має теорію, що гірше на душі у світі, то складніший наш макіяж. Звучить дивно, але згадай локдауни і бум на догляд. Стрес, і ми біжимо фарбувати волосся. Краса стала способом тримати контроль, коли все інше у хаосі. До чого це йде? Може здатися, що скоро всі скажемо: та ну його, ті креми, хочу просто спати. Але насправді ні. Індустрія тільки підкидає дров. Від випадіння волосся від стресу новий сироватка тонік. Від burnout – ароматерапія і патчі під очі. Ми боїмося випасти з обійми краси, то стандарти піднялися до небес. Соцмережі нормалізували уколи і пластику. І тепер, щоб просто відповідати базі, треба старатися. Виходить, навіть втомившись, ми продовжуємо крутити це колесо, щоб не лишитися осторонь. Beauty is pain. Напиши в коментарях, чи було у тебе відчуття beauty вигорання і як ти з цим борешся. Давай поділимося підтримкою.